Друзі, усіх вітаю. 13:00. Ми з вами розпочинаємо чергову зустріч з представниками Національної служби здоров'я України. Як ви бачили в наших анонсах, сьогодні у нас тема постанова 1503, екстрена медична допомога і щільність населення. Буде Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я, і зі сторони Асоціації медичних закладів України буду традиційно я, голова правління Олег Мартишин. Наталя Борисівна, прошу, вмикайте мікрофон, вмикайте камеру. У вас вже є така можливість, і будемо розпочинати.
Доброго дня, шановні колеги. Да, ну, по-перше, знов дякую за те, що ми маємо можливість з вами зустрітися, проговорити. У нас сьогодні буде декілька питань на порядку денному, але перше буде стосуватися саме змін до постанови про порядок реалізації програми медичних гарантій. Відповідно, да, дякую. Відповідно, що стосується змін, у нас є поки що, тобто вже до тих змін, які прийняті, тому що ми ще очікуємо прийняття окремих змін і в понеділок, відповідно, в наш порядок реалізації, але ті зміни, які вже були прийняті, вони стосуються саме застосування додаткових коефіцієнтів коригувальних, підвищуючих для первинної медичної допомоги, для екстреної медичної допомоги. Що стосується первинної медичної допомоги, то ми вперше будемо застосовувати коефіцієнт щільності, який становитиме 1,2. Ви пам'ятаєте, що при застосуванні сільського коефіцієнту, знову ж таки, який складав 1,2, ми побачили історію про те, що більшість декларацій, все ж таки, які обслуговуються навіть в сільській місцевості, вони укладені за місцем надання медичних послуг в селищах, в тому числі, або в містах. При цьому щільність території в самої громади, вона є, густота населення або щільність, відповідно, вона є вдвічі нижче за показник середньої щільності. У нас є достатньо багато місць надання медичних послуг за первинною медичною допомогою, де сільський коефіцієнт, він несправедливо спрацював для надавачів медичних послуг. Тому наразі ми, відповідно, вивчаємо наказ Мінрозвитку. Ми вже бачимо, що в нас значно зростає більша кількість декларацій, до яких буде застосовуватись коефіцієнт 1,2, і це буде справедливо стосовно, відповідно, доступності роботи сімейних лікарів на таких територіях. Але ми б хотіли все ж таки скоординувати вас про те, що для того, щоб ми використали і застосували цей коефіцієнт у вересні місяці вже, для нас важливо, щоб відповідно обласні військові і міські, Київська і Севастопольська, ну там Київ і Севастополь, вони безумовно, у них там щільність не буде враховуватися саме цей коефіцієнт, бо щільність вища є значно, густота населення, але необхідно, щоб вони надіслали щомісячні плани графіки відвідувань населених пунктів медичними працівниками. Відповідно, також уже у жовтні місяці для нас важливо, щоб до 10 числа обласні військові адміністрації також надіслали відповідно нам звіт про те, що насправді цей план-графік виконувався. Ми обласним військовим адміністраціям, що від себе Національна служба здоров'я України надійшли таке нагадування, щоб ми це абсолютно оперативно все було зроблено для того, щоб, знову ж таки, вже в перших числах, в першій декаді вересня ви змогли побачити відповідно застосування коефіцієнту щільності відповідно у звітах, які ми надсилаємо у первинній медичній допомозі. А друга історія, яка стосується первинної медичної допомоги, вона стосується, відповідно, історії, коли ми будемо платити за декларації понад ліміт. В тому випадку, саме понад ліміт, там, де застосовувався історія 150% понад ліміту, платити за такі декларації, якщо в команді сімейного лікаря працює лікар-інтерн, фельдшер або медична сестра з вищою освітою, тобто магістерським рівнем. Для цього нам, відповідно, важливо, щоб ви зрозуміли, що такі доплати будуть здійснюватися не у звіті про первинну медичну допомогу, вони будуть здійснюватися у звіті по пакету інтерни, тому що так набагато швидше ми проадмініструємо процес цей і набагато швидше не через систему САП можемо забезпечити вас відповідними платежами. Тут, відповідно, нам важливо, щоб такий перелік лікарів, залучених до роботи, де в нас буде застосовуватися зняття цього понад ліміту, щоб вони також подавалися обласними адміністраціями до Національної служби здоров'я України, відповідно, кожного місяця станом на перше число, наступне за звітнім. Найперші оплати надавачі в цьому випадку отримують уже у вересні місяці, знову ж таки, у звітах по послугах звітах по пакету інтерн.
Що стосується екстреної медичної допомоги, то <clears throat> дві екстренки вже отримали додаткові угоди. Я не бачу, що тут є Сумський обласний центр екстреної і Чернігівський. <clears throat> Відповідно, наскільки я знаю, то і звіти були підписані, не можу сказати зараз станом на сьогодні, чи вже казна оплатила, але знову ж таки, зважаючи на те, що там застосування інших показників до населення, яке перебуває на території, проживає активних і можливих активних бойових дій, відповідно відбулося коригування, і заклади отримали вже навіть за 15, там трошки менше днів серпня місяця, і вже повноцінна сума буде сплачена також за місяць вересень і до кінця року. Це ті зміни, які відбулися в постанові, <clears throat> саме в рахунок, відповідно, і чи потрапляє ваша громада і ваш заклад, і чи потрапляють ваші, відповідно, місця надання медичних послуг під дію постанови по коефіцієнту щільності. В цьому випадку необхідно користуватися наказом Мінрозвитку, який якраз і затверджує перелік тих територій, відповідно територіальних громад, яких показник густоти населення є вдвічі нижчий, ніж показник середньої густоти населення без урахування площі та населення адміністративних центрів територіальних громад. І в цій наказі Мінрозвитку є перелік всіх тих громад і всіх тих територій, до яких буде застосовуватися декларації пацієнтів, яких буде застосовуватися відповідний цей коефіцієнт. У мене все, якщо коротко, можу відповідати на запитання.
У нас було трошечки запитань. Давайте пройдемося по них. Колеги, хто хоче поставити запитання голосом камерою, будь ласка, піднімайте руки. Зараз я спочатку зачитаю запитання, які у нас ми зібрали через форму, а після цього я дам змогу вам поставити ваші запитання. Будь ласка, піднімайте руку і будемо по черзі всіх викликати, скажімо так. Отже, коли почнуть платити сільський коефіцієнт селищам? І чи будуть його платити селищам?
<clears throat> Так, якщо селище потрапило в перелік територій, де густота населення є вдвічі менше за середню густоту населення, відповідно, по території України, і потрапляє в цей перелік Мінрозвитку, то оплата вже буде здійснена у вересні місяці.
Дякую. Потрібні роз'яснення по пакету готовності до реагування на надзвичайні ситуації. Персонал лікарні, яка має цей пакет, залучається до реагування в цій же громаді чи й на територіях інших громад областей.
Надзвичайна ситуація, вона у нас встановлюється по території всієї країни, і, відповідно, ми не прописуємо територіальне місце обслуговування відповідно командою або закладом охорони здоров'я реагування на надзвичайну ситуацію. Тому ми платимо майже щомісяць, не майже, а більше щомісяця 1 мільйон гривень закладу для того, щоб вони були готові надавати відповідно допомогу, медичну послугу на там, де необхідно буде здійснювати таке реагування.
Прийнято. Щомісячні плани графіки виїздів медичного персоналу у МПТБ, ФАПи повинні бути затверджені директором або ВО директора. Чи потрібне погодження від селищної ради даних графіків?
<clears throat> Я думаю, що тут має свою систему контролю і погодження виробити обласні військові адміністрації. Для нас важливо, відповідно, що обласні військові адміністрації нам пересилають затверджені щомісячні, узагальнені затверджені щомісячні плани графіку відвідання населених пунктів працівниками, лікарями чи фельдшерами, відповідно на цих територіях. А як воно визначено у вас на території, я не думаю, що це є проблема, що це виконуючі обов'язки. Якщо це буде погоджено з головою громади, то це ще краще, тому що тут історія про те, що голова громади знає, може скоординувати відповідно такі поїздки, такі відвідування. Але для Національної служби здоров'я України немає якихось істотних юридичних причин, тому що ми будемо нараховувати цей показник відповідно до наданих узагальнених планів графіків обласними військовими адміністраціями.
Дякую. Сьогодні.
Пане Олеже, я б хотіла ще анонсувати, давайте домовимося.
Да. Давайте.
Значить, ми будемо мати можливість уже, я думаю, за впродовж місяця просити вийти до вас з презентацією концепції стосовно дій надавачів і дій сімейних лікарів Національної служби здоров'я України стосовно декларацій пацієнтів, які не пройшли верифікацію або ті чи інші причини. У нас там підготовлена певна концепція, яка потребує обговорення широкою спільнотою. Відповідно, я думаю, що це впродовж 2-3 тижнів ми готові будемо виходити після обговорення з Міністерством охорони здоров'я. І друге, я думаю, що у жовтні місяці ми можемо з вами вже планувати таку зустріч стосовно програм медичних гарантій на 2026 рік, щоб теж у нас не було історії про те, що ми щось там не попередили, як воно буде відображатися, план дій уряду, до прикладу, по заробітних платах, да, сімейних лікарів, які анонсовані кругом уже в розмірі 35 тисяч, як це буде відображено в програмі медичних гарантій і що чекає наприклад, первинку і спеціалізовану поступово там формувати більш активні зустрічі в жовтні, листопаді місяці за кожним напрямком для того, щоб проактивно комунікувати.
Без проблем. Ми, як тільки у вас буде готовність на будь-яку тему, ми ж з вами швидко вміємо працювати, заанонсували, зустрілися. Люди у нас дуже свідомі, ми дуже, дуже швидко всі реєструються, всі активно підключаються, тому з цим у нас проблем не буде. Традиційно у нас, до речі, по осені ми проводимо там наприкінці вересня, напевно, може на початку жовтня, ми завжди проводимо офлайн в Києві, ми збираємо людей, ми завжди запрошуємо представників Національної служби, зазвичай приїжджає відбиватися Ірина Юрівна Кондратова. Цього року буду радий бачити і вас в офлайні в Києві. Можемо якраз цю тему додатково ще і вживу з людьми обговорити. Колеги, так, я бачу в чаті запитання. Давайте по них пройдемося. За понад ліміт декларації не враховується коефіцієнт при умові, що з лікарем працює медична сестра, фельдшер з вищою освітою.
Да. Значить, інтерн, медична сестра і фельдшер, але з вищою освітою. Перелік таких лікарів, з якими працює, обласні військові адміністрації мають надавати щомісячно до Національної служби здоров'я України.
Наступне. Графіки виїзду подаватимуть тільки ті ЗОЗ, які отримують коефіцієнт щільності, чи всі?
Да. Тільки ті, які тільки ті, які претендують на коефіцієнт щільності, тобто це одразу треба перевірити відповідно по наказу Мінрозвитку. Я навіть, знаєте що, пане Олеже, я на наступну зустріч, яка буде там в третій, да, здається, у вас, я попрошу, щоб мої колеги в чат прямо кинули цей наказ і місця надання медичних послуг, щоб люди змогли скористатися ним, щоб перевірити, чи їхній заклад має місця, які претендують на цей коефіцієнт щільності.
Угу. Дякую. Наступне. Підкажіть, будь ласка, чи є необхідність Центру екстреної медичної допомоги додатково листом інформувати НСЗУ, що територію визнано ймовірною, де можуть вестись бойові дії?
А який це центр екстреної? Запитує.
Тут абревіатури. Це Одеса.
Ні, не потрібно. Нам такий перелік надаються. В нас, по-перше, є відповідно наказ, знову ж таки, Мінрозвитку, і паралельно нам такий перелік надає Міністерство охорони здоров'я.
Так, і просять ще раз якось ідентифікувати наказ Мінрегіону, де визнато.
Дивіться, я можу зачитати цей наказ, але давайте ми зробимо це наступним чином, що на наступній зустрічі, слухайте, це, знаєте, як в кращому випадку блогерства, що підписка, лайки і все інше, але на наступній зустрічі ми вам у чат скинемо перелік МНП і сам наказ для того, щоб ви могли подивитися.
Да, сфокусуємо на цьому увагу. <laughs>
Коефіцієнт щільності цього року для екстренки не будемо відображати, але в наступному році ми змінюємо механізм оплати екстреної медичної допомоги, і там будуть інші коефіцієнти, які впливатимуть на відповідно загальний обсяг фінансування екстренок. А ми обговоримо знову ж таки на наступних. Підписуйтесь, очікуйте зустрічі на наступних зустрічах.
Наталя Борисівна, дякую.
Не пропустіть, як то кажуть, на 15 годину.
<laughs>
Дякую.
До побачення.